Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Син Галущенка вчиться в одному з найдорожчих приватних коледжів Швейцарії за 200 тисяч доларів на рік, з'ясували журналісти Схем Радіо Свобода. Мова про коледж Alpine International Beausoleil, заснований у 1910 році в швейцарських Альпах. Свого часу там навчався чемпіон Формули 1 Жак Вільнев, акторка Шарлотта Генсбур, люксембурзький монарх герцог Гійом, принцеса Данії Марія Кавальє. Нині один із студентів 18-річний Максим Галущенко, син екс-міністра юстиції та енергетики Германа Галущенка, який фігурує на плівках НАБУ у справі Мідас про масштабну корупційну схему на енергетиці. Вартість навчання в коледжі разом із проживанням сягає до 200 тисяч доларів на рік. У декларації Галущенка немає згадок про витрати на навчання старшого сина в Швейцарії. Загалом за 4 роки вони могли сягнути близько 700 тисяч доларів або майже 26 мільйонів гривень, що в рази перевищує офіційні доходи та задекларовані заощадження родини Германа Галущенка. Зв'язатися з самим Галущенком не вдалося. Його адвокат у коментарі Схемам зазначив, що цими питаннями займається колишня дружина. Сам Галущенко після того, як його відпустили під заставу в понад 50 мільйонів, покинув Україну в той же вечір. Інформацію приховують. А от телеграм-канал Ван Гог пише наступне: не сином Галущенка єдиним хтось влаштував полювання на синів та доньок українських еліт. Син харківського віцемера, хорошого друга Терезова, спалили живцем у Відні через 200 тисяч доларів. У пастку у підземному гаражі віденського люкс-готелю «Софітел» Данила Кузьміна заманив 19-річний співвітчизник, якому він довіряв. Кузьмін під час зустрічі у Відні необережно розповів землякові про гроші свого батька, що зберігаються на так званому шифровому гаманці. 19-річний хлопець разом з іншим українцем 45 років потім розробили план вбивства. Після звірячих побоїв, на які вказують сліди крові у сходовому прольоті підземного гаража фешенебельного готелю, Данило врешті-решт видав густу злочинців коди для своїх двох криптогаманців. Важку поранену жертву тортура потім перенесли на заднє сидіння «Мерседес» його батька. На цьому лімузині з напівмертвим Данилом на задньому сидінні нападники вирушили у віддалене місце у Віденському районі Донауштадт. Там вони вилили у салон дві каністри бензину, які 19-річний хлопець купив раніше на заправці, і підпалили автомобіль разом із ще живим сином політика. Завдяки записам камери спостереження готелю слідчі вбивства управління кримінальної поліції Відня швидко вийшли на слід двох підозрюваних. Після міжнародного ордера на арешт для вбивці, які вже втекли на батьківщину в Україну, їх заарештували. Там же над ними проходитиме суд. Пізніше стало відомо, що вбивці змогли зняти з крипторахунків 200 тисяч доларів. У момент затримання 19-річний при собі мав трохи менше половини цієї суми, тобто близько 100 тисяч доларів. Нагадаємо, за неофіційною інформацією, 45-річний нападник є колишнім високопоставленим співробітником одеської митниці, а 19-річний хлопець – син відомого у Чернівцях підприємця та пасинок посла України у Болгарії.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.